Ну що, усім добрий ранок, усім привіт. У мене вихідний. Тепер буду знімати тільки на вихідних, тому що не хочу я знімати в робочі дні, тому що приходиш додому, до дітей, поїсти, помитись і спати. Зараз ми збираємось їхати, замальовую самі такі гарні місця свої. Зараз збираємось їхати в Пардубіце. Строїтельний магазин нам треба. Потім вам буду показувати, я думаю, Женька сьогодні буде і робити це заодно. Я вам і покажу, що за чим ми їдемо. Так, дивлюся не на вас, дивлюся на себе і фарбуюсь через телефон. Думаю, піде. Так, що? 3 дні я от працювала. Я думала, буде набагато гірше. Думала, буду вмирати з першого дня. Але в перший день мені взагалі було нормально, тому що я до 10:30 була на навчанні на великому заводі, коротше. Там півдня пройшло, потім, поки мені розповіли про... Ну, мені не розповідали про зміни, мені заново все розповідали, тому що хто знає, що я пам'ятаю, що ні. Тому мене навчали, як мені здається, навіть краще, аніж мене навчали, коли я тільки прийшла на роботу. Ну, коротше, Мірослав щось без настрою геть зовсім. Сюди дивлюся, бо в телефоні зглажує дуже.
А, вже йти? А вдіватися?
Уже. Ну, коротше, Мирослав вже вдівається і уходить. Мама краситься, йдем, да. Коротше, перший день в мене був на лайті, я ще до сих пір не працюю сама, а працюю. Возьми собі щось, возьми. Хочеш оце? Кісточку мама тобі дасть. На. Ось о, Мірчик. Ось. Ось о твоя красива кісточка. Оцю хочеш? Бери її. Коротше, мені дали право вибору, хочу, можу вставати сама, якщо я відчуваю впевненість в собі. Якщо ні, то ще буду навчатися. Я вирішила, що я краще понавчаюся працювати вдвох на машині. А якщо б я вже сказала, що це, то прийшлось би працювати одній. Тому я вирішила, що я нічого не пам'ятаю, краще попрацюємо вдвоє на одній машині. Коротше, так не знаю, наскільки правильно я наношу макіяж, але я роблю так, як мені подобається. І все. Ну, коротше, вчора було взагалі вже важко.
Спать менше хотілося, але ножки боліли, боліли сильно. Тому що заморилася. Чому ж ще можуть ножки боліти? А так нормально. Мірослав, в принципі, я думала, буде гірше. Буде якось нас зустрічати з плачем, але ні. Нормально він нас зустрічав, гуляв з нами, не обіжається нічого. Коротше, все окей. Побачимо, наступні у нас будуть нічні зміни. Та я вже йду, йду. Нічні зміни, як буде на нічних змінах, побачимо. Але поки що краще, ніж я думала. Ідем, ідем, все, я йду. Ухожу. Вже приїхали в строїтельний магазин. Мирослав, я так думаю, нам дасть нормально скупити тут. Подивитися, що нам треба. Дивіться, як вирульовує. Все, ми пішли іскати шурупчики. Вже дома. Я поставила вже в духовочку дві лазаньї. Ми взяли, мама з братом ніколи не пробували лазанью полуфабрикат. Тому купили, зараз будуть пробувати. Таблеточки знеболюючі. Потім ще ж ми купили в строїтельному. Так, у нас тут сметана і творог. Ну, це просто лежать вони не з магазину. А що ми купували? Ми купили отакі крючки, нам треба були. І отакі штуки для мебелі. Тому що ми зараз будемо тут хімічити. І взяли батарейки, тому що сів динозавр, розрядився і розрядилась вже машинка. І купили малесеньке відеречко, бо в нас тут отаке десь, мабуть, 10-12 літрів, воно велике. А нам з вами хочеться маленьке, щоб менше місця займало. Мені здається, оця штука робить день. Так. Так, Діма, що ти опять в одному носку? Опять дырявий?
Ні.
Де другий носок?
Де?
Круасанчики. Ти будеш мені подавати? Я поняла, розладу. Ще, Дім, дивись, які штуки взяли, такі спробувати в школу. Дім, дивись ще які. Тоже з шоколадом. Типа круассанів, только другої форми. Так. Ой, поставлю отак сюди і буду розкладати. Взяли пакети, тому що вже закінчуються. Отаких пюрешок. Дітвора любить більше всього клубніка і малина. Тому я брала тільки малину, щоб менше пікати.
О,
Тут, да, булочки до бутербродів. Так, ось ще.
Булочка з молоком.
Та ти що? Так, ще чек, ну, де я викину. Оп. Так, потім взяли ковбаски на бутерброди, рибку з засолом буде на бутерброди.
Угу. Оце.
А що це? Петрушка була по оценке по 16,70. Тимур, тільки щоб я вспівала ж за тобою?
Я помогу.
Тунец. Давай тоді ниже поставим, ти мені будеш подавати. Щоб якраз все хорошо видно було. Давай, поки приправки різні.
Приправа. Приправа.
Приправки. Приправки, перчики.
Огурчик. Огурчики.
Огурчики на салатики і до рибки.
Апельсин.
Так ты показывай сюда, если уже достаешь же, раз ты тут снимаешь со мной, апельсинчики.
Апельсины.
Мандаринки вже отходять, тому только апельсинки.
Капуста.
Капуста буде, знаєш що?
Суп.
Борщ.
Банан.
Бананчики. А я вже перелякалась, що немає ціни, не пікнуто.
Яблоки.
Яблучки які красиві. Давай следующее. Так, це я сюди положу, це те, що в ту комнату нам однести.
Хлеб.
Давай, ложи. Нам главное сюди. Воно нам не мешало. Хліба должно быть три. У олію всю не доставай.
Кофе.
Кофе.
Олія.
6 штук. Ложи назад.
Раз.
Бо це, да, бо будемо складати сразу на полочки в тумбочки.
А, да.
Ще хліб. Давай. І ще хліб.
Еще два хлеба.
Трошки упаковки. Картошку не доставай, вона тяжела. Так, це сосисочки на развес.
Сосиски. Сыр.
Колбаска.
Тут
І ще колбаска.
горчица. Батончики.
Батончики, це теж в ту комнату однести.
Цибуля.
Угу. І картошка. Все. Це все, що ми купили. Проїздили півдня. Іди сюди, тебе ж не видно.
Мене видно.
Видно. Дивіться вже, який великий. Да?
Ага.
Ой. Все, будемо ждать лазанью сьогодні.
Да.
Да, воно вже в духовці. А будемо все розставляти і ждать їду. Діма знайшов собі рюкзак.
Но.
Сказав, буде з ним в школу ходити. Щось немає этого фокуса.
Оце треба
Ще була клубника. <laughs> Це залишки з неї.
вимазали, треба кидати в стірку.
А де нова машинка?
На полу. Божечки. І нова машинка. Він прямиком мене повів просто в відділ машинок. Ми були на овочах. І це було, хоч і Hot Wheels, але було сама дешевша. Бабушки давай, бабушка любить їсти.
Давай мені. Давай, я доїм зелене те.
Давай, на, бабушка.
Давай. А, спасибо.
А я ж заодно покажу, поки тут. Ми таку купили тумбочку. А, це для стиралки. А наверх будемо ставити сушку. Але це стоїть сушка, вона більша і її мішає там перемичка. Ой, який у нас тут плінтус отойшов вообще. Короче, там мішає перемичка, то воно так далі і не залізе. А стиралка у нас менша, тому вона войде. І це ж ми крючки купляли, щоб сюди прикріпити, щоб сушку кабелями спеціальними, які йшли до сушки, затягнути. Ну, коротше, будемо щось хімічити, не знаю, сьогодні чи завтра, чи коли. Попікать. Що, телефон надо? Це наше бардачне до. А потім буду показувати, як у нас буде тут далі стоять все. Роботи всі підходять до кінця. Мама зварила борщик смачнесенький. Мирослав у нас на омлетній дієті, тому йому знову зробили омлетик. Мама там ще пилісосить. А ось так тепер у нас буде все виглядати. І вже дочекалась моменту, коли найбільше стиралку тіліпає. І нормально, не касається до шкафчика, не шевелиться сушка. На сушку вже виставили все, що треба. Одне, що поки ще вирішуємо з приводу нової оцієї раковини. І поки в нас отак буде стояти вся хімія, це я накрила, поперевіряла, щоб точно все було закрите, і накрила сіткою, щоб менше хотілося туди лізти. Ось так. Підключили, кстати, і сушку, каналізацію. Тут все таке стареньке, грязненьке, але яке є. Ми зробили, щоб більше этих було. Коротше, більш прочніше було. Ще швабру придумаємо, де в туалет, десь прицепити і все. І таке у нас тепер гарнесеньке буде тут. Ну, я думаю, нормально, не буде зато нічого бовтатися. Все окей. Одне, що не відкривається повністю ця штука. Трошки треба було ще сюди здвинути, але тоді сюди не влазить раковина. Те, що тепер у нас отак буде стояти. Піду Мирослава кормити. Проходить звичайний вихідний з Мирославом, вже трохи погралися з одними іграшками. Залишилися тільки ці. Ну, не залишилися, а, коротше, ще з цими граємо. Давай, мама тобі включить. Опа. О, ти хочеш всі достати прям?
Та думаю, сьогодні після обіду. Там далі, далі, Мирослав. Де красне? Міра, де красне, там машинки. Де красне, дивись. Угу. Є? То думаю його підстригти, тому що він вже у нас тут трошки якби зарощий, ще й в пластиліні синьому голова. Ану, нажимай. Опа! Опа! Ура! Все. І бери ще машинки. Давай ще запускай. Коротше, у нас звичайний вихідний. Так, я трошки в шокі. Ми їдемо з Женькою в магазин, який біля нас. Яйця купить, коротше, трошки продуктів, які не купили минулий раз, бо ми розділили заїзди в магазини на декілька днів, бо з Мирославом важко. І ми їдемо без нього. Він просто нам помахав пока. Зразу вийшов Женька, потім вийшла я. Я постояла під дверями, вернулася. Він мені знову помахав пока. І ми поїхали самі. Я така трошечки розгублена навіть, бо я думала, буде якась реакція більша. Телефонувала до Дімки вже з машини. Дімка каже, все нормально. Він нормально собі гуляється. Він не хотів діватися, йти на вулицю. І ми вирішили, що довго ждати не будемо, чики-чики і втечемо. Ну, я думаю, ми тут максимально хвилин 15, може 20, і будемо вже вдома. То якщо навіть буде істерика, то буде коротка. Ну, я вже ще помахав пока, саме головне. Ну, так що їдемо. Приїхали додому, дитина геть зовсім здрасте, типу, помахала і все. І давайте зі мною гулять. І йому взагалі нормально те, що ми уїхали, я в шокі. Я до такого не була готова, що цей момент так швидко настане. Так, покажу вам покупочки. І все. Так, сосиски. А я думала, Дима, ти будеш допомагати?
Да.
Ну, давай. У мене тепер помічник.
Йогурт.
Йогурт.
Еще один.
І ще й шукай, там десь є один. Ну, лі, доставай так, що є зверху.
Помазанка.
Да, якась, не знаю, мені кажеться, це з вонючого сира. А це просто сир. Овсянка це.
Овсянка. Еще помазанка.
Помазанка, моя любима помазанка.
Еще йогурт.
Да. Давай я достану, що там важке. Помазанка
Еще
з яйця. А оце взяли. Тільки взяли з клубнікою, ну думали брати з клубнікою чи з шоколадом і орехами.
с клубникой.
Ну, я думала, з шоколадом і орехами, папа більше на цю.
Варенье.
Да, варенька, великі баночки, зараз в пені. Недорого.
Фисташки.
Фісташечки. Ням-ням-ням.
Вода.
Це папі на роботу пить. Це нам пить взяли.
Малиновка.
Да.
И опять вода.
Водичка і все, да? Давай не на землю, я тобі сюди підсуну. І будеш подавати.
Мама, купила шоколадную пасту?
Ні, шоколадну пасту не купляла. Ти ж не дав гроші на нутеллу. Діма збирає гроші і не знає, на що збирає, і вже і на нутеллу.
Чеки.
І вже, коротше, все, що хочеш, купляв за ті гроші. Ні, я забула, Дім. Давай.
Йогурти.
Да, мама з братом ще такі не пробували, то таких набрала. І такі сельські, і ще йогурти, сливки.
Нам з Мирославом.
Барні були тільки малі клубнічні, один був обичний. Таких взяла ще діткам.
І ще.
І ще, і такий. Коротше, йогуртів набрали, молочки.
Це
Пюрешечки, Дімочка, дивлюсь, вже з'їв одненьку. Ще барні одне. Осторожно, там яйця.
хліб,
Хлібушек.
манго,
Одненьке. Не знаю, сподіваюсь, буде нормально, не буде подавлене.
оце,
6 штучок в коробке.
яйця,
Боже, як хорошо с помощником, Дима.
виноград, банани.
И все.
Да.
И все. І оце все в нас вийшло на 1070, если я не ошибаюсь. Ну, до 1100. 1000, а в мене ж чек є. 1076. Представляєш?
Да, пока.
Ось все.
Ага.
14 копійок вони округлили. Ось так. Все, тепер треба все по містам розкладати. Нам, щоб не було скучно, ми все з цього вибрали сюди. І бачите, такі трошки як плямки. Коротше, хочемо з вами вимити все тут, поставити осушитель воздуха сюди, щоб воно все висохло, а завтра складемо. Сьогодні ми тут нічого не готуємо, тільки в духовці будемо. То, думаю, буде нормально. А так подивимось, як сильно ми намочимо. І так хочемо кожен шкафчик. Ну, найбільше тут такий був запах трохи, як... Ой, у нас там нельзя людину показувати. Ну, коротше, будемо ще щось тут складати. Це все було в цих ящиках. Це аптечка, мільярд таблеток. Ось так. Вже залишилась остання тумбочка. Тут гляньте, все наставили. Оця вже, гляньте, яка чистенька, яка була і яка зараз. То ми вирішили, що оце хай пару годин поробить осушитель, бачите, 66, а там 53 вроді було, як я забрала.
Посуд через годинку, через дві поставимо, але закривати не будемо. А оце, напевно, будемо вже аж завтра складати. Ще почала я отсюда щось розкладати, перекладати. Коротше, прям хазяйки, хазяйки великі. Все, у нас одне ще тільки поличка для чаю і кави там сохне. А так все, вже все поскладали. Але на ніч залишимо відкриті дверки. Гляньте, як гарненько. Трошки макаронних запасів наших. Коротше, отак. Тут нас ще не зрозуміло, що і тут. Це дві речі, які мені не подобаються. Але вже ми з мамою придумали, як їх змінити. А от така у нас буде вечеря. Ці гарячі бутерброди в духовочці, на терки, там ще два хлібушка у нас з маслом і чесничком. І вже у нас вологість 62, була 67, якщо не помиляюсь. Ось так. Тепер гарненько у нас буде. І чистенько. Поки там все готується. Ой, тут шоколадка лежить на кроваті. Прийду з вами попрощаюся, тому що, думаю, завтра відео я не буду викладати, а сьогодні або завтра в день, тому що завтра мені вже на нічну зміну. Так. Неділя, понеділок, це вівторок, я аж буду вихідна. А в середу мені їхати здавати екзамен з чеської мови. Так. Я навіть ще ні разу не відкривала, не дивилася, що там з тим екзаменом. Тільки знаю по розповідям куми і Женьки, що там і як. А сама ніколи не робила ці тести. Не дивилася, що там і як, тому не знаю. Ну, я думаю, я здам. Звичайно, я переживаю, але здам. Що ще? Ще думаємо, що робити в понеділок у Мірослава прививка. Вона вже 2-4 рази переносилася, то він був хворий, то лікар не приймала в цей день. І не знаємо, що робити, він якби десь трошки покашлює, коли набігається, але вже не такий бешений кашель. Тому не знаю, може до понеділка ще все вляжеться. Там лікарки скажемо, хай вона вже вирішує, робить прививку чи не робить. Тож дякую всім за перегляд і пока-пока. Так, екстрене включення. Гляньте, що в нас відбувається. Останній раз, коли я знімала, було землю видно. Це у нас вже сьогодні третій раз такий сніг пускається великий, але тут взагалі капець.
Диви.
То я надіюсь, завтра розчистяться.
Пурга.
Та розчистять, вони зараз будуть вже їздити на, коротше, в машинах і чистити дорогу. Але гляньте, все.
Ну, ми їхали, соль розсипали.
Да, соль, кстати, розсипали і не було ні сніга, нічого, а соль сипали.
Метелиця.
Нормально так мете.
Зима.